Знаєте, іноді життя підкидає нам такі випробування, які здаються нездоланними, але історія, яку я хочу вам розповісти, доводить, що навіть у найтемніші часи можна знайти світло і почати все спочатку. Марія жила із чоловіком у заміському будинку. Здавалося б, ідилія, власний дім, родина, двоє синів. Але щось було не так. Жінка постійно відчувала невдоволення і житлом, і фінансовим становищем. Вони з чоловіком вели роздільний бюджет, і це створювало постійну напругу. Марія мріяла про краще життя для своїх синів, але грошей катастрофічно не вистачало. Одного дня вона наважилася на серйозну розмову з сестрою, яка вже кілька років жила в Італії. Сестра розповідала про можливості заробітку там, і це здавалося променем надії. Але доля готувала жорстокий удар. Марія дізналася про зраду чоловіка, це стало останньою краплею. Сестра запропонувала їй переїхати до Італії, і Марія, зібравши всю свою мужність, погодилася. Це було нелегке рішення там залишити все знайоме позаду. Але вона розуміла, що це її шанс на нове життя. В Італії спочатку було важко, пошук роботи, мовний бар'єр, чужа країна. Але Марія не здавалася. Вона влаштувалася доглядальницею і працювала, не покладаючи рук. Поступово життя налагоджувалося, вона змогла купити квартири своїм синам, розлучилася з чоловіком і почала будувати своє нове життя. Час минав. Колишній чоловік знову одружився, але доля виявилася іронічною. Він захворів, і його нова дружина пішла, залишивши його самого. Сини запропонували допомогти батькові, і Марія, незважаючи на все, що сталося, вирішила оплачувати його догляд. Знаєте, що найважливіше в цій історії? Не помста, не образа, а здатність залишатися людиною навіть після всього пережитого. Марія не просто вижила, вона створила нове життя, допомогла дітям і знайшла в собі сили пробачити. Її історія – це приклад того, що ніколи не пізно почати все спочатку, якщо у вас є мужність зробити перший крок. Іноді найтемніша ніч настає перед світанком, і Марія довела, що кожен може стати автором свого нового початку. Потрібно лише вірити в себе і не боятися змін.